Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас знов PROAGE, але у нас сьогодні спеціальний випуск PROAGE, тому що вже літо, і тому що багато хто з нас подивляється на свої валізи, дивиться, можливо, на валізи своїх дітей, щоб збагрити їх до бабусі кудись в село на канікули. Ну і взагалі ми більш рухливі, коли стає тепло, коли починається багато сонця. Ми починаємо думати про те, що нам якось потрібно змінити своє місце локації, але ж людина така істота, яка не може довго е, жити без їжі, і тому ми міняємо локації, продумуючи, де саме ми зможемо щось перехопити або щось взяти з собою. Це програма PROAGE, у якій сьогодні ми роздивляємося себе зсередини, але зсередини у той момент, коли ми кудись мандруємо. У нас знову в студії чудовий доктор та експерт Надя Крижановська з клініки Превента у Києві, і вона знов нам допоможе розставити кілька крапок у усіх цих питаннях. Тобто сьогодні ми говоримо про подорожі і про їжу. У мене є чудова історія про дівчинку, яка називає себе «Я дівчинка-судочок». Аня, я нікуди не їду, якщо я з собою не візьму кілька судочків зі своєю їжею. Я була дуже здивована, коли вперше це почула, але аргументує вона це тим, що її власна їжа, яка саме для неї, вона себе добре знає, вона дотримується нормального е, харчування, і та їжа, яку вона може взяти з собою, вона для неї більш зрозуміла, більш безпечна, і тому вона завжди тягне з собою якийсь пакет з купою тих судочків, що там в них, я не знаю, але вона знає, що їй потрібно. Я в цей момент, коли я почула цю історію, я дуже здивувалася. Надя, як ти вважаєш, ця дівчинка все вірно робить чи ні?
Де вона їх тримає?
В машині.
Ну, і скільки годин?
Це добре питання, так.
Без холодильника. По-перше, гарно, що вона а, про себе піклується. Це дуже гарно. Ну, це про любов до себе. По-друге, ну, не вся їжа так гарно переносить мандри, як, як ми.
Ми.
Так, так. Вона може просто, ну, засумувати.
В судочку.
Ти розумієш, так, так, так.
Одна їжа в судочку.
Тобто це залежить від часу, скільки вона її тримає, і від того, в яких обставинах вона її буде їсти.
Поживати, тобто, ти маєш на увазі.
Так, так, так. Угу.
Але ж, розумієш, ми не говоримо зараз про те, що хтось поїде до Індії, наприклад.
На машині.
Зараз не, не той час, так, на машині <laughs> до Індії, і взагалі не той час, щоб їхати до Індії. Але ми ж живемо в доволі цивілізованій країні, і е, таке поняття, як сервіс, у нас дуже, дуже добре інтегровано у суспільство.
На високому рівні.
Тому я б ставила питання так, чи краще брати щось з собою, чи краще продумати е, своє харчування у якихось адекватних закладах, які ти будеш сплановано відвідувати на протязі своєї подорожі.
Якщо ти можеш спланувати, це гарно, тому що будь-які заклади, якщо вони сертифіковані, це означає, що, ну, як мінімум, там є санстанція.
Ну, у нас санстанція, Надя, я тобі нагадаю трошки, може, ти дівчинка молоденька і не розумієш, що санстанція – це у нас така міфічна істота в нашій країні, яку викликають як джина з бутилки.
Якщо це гарно побудований бізнес, він взагалі не хоче мати будь-яких проблем, так, репутаційних.
Репутаційних ти маєш на увазі. Угу.
Тому може бути так, що треба обирати мережеві якісь там заклади. Краще знаходити будь-які такі гарні мережеві так,
Великі ти маєш на увазі, да? Щоб це не була якась там кафешка випадкова, яка, <laughs> яка тебе зустріне в обіймах і не відпустить потім ще кілька годин.
заходи. Ну, знаєш, в мене була дуже гарна історія, яка є лайфхаком. Я дуже багато мандрую в такі, знаєте, такі розсадники, зони розсадники, <laughs> де ти можеш підхопити і мікрофлору, і мікрофауну, так? Ну, тобто це екзотичні країни, і це не, наприклад, Індонезія, але ж не Балі, а остров Ява, храм Трамбанан, і навколо тільки якісь там халабуди, і е, десь вже час їсти, але ж дуже жарко, я дуже втомлена, я дуже хочу їсти.
Так. І їсти нема чого.
І їсти нема чого, немає ніяких ресторацій, нічого, ніякого туристичного сервісу, тобто це дійсно треш.
І ти з собою не возиш судочки.
Ні, ні, наяву не повезла, не повезла.
<laughs> На яву. Надя, як ти можеш? <laughs>
Ну, така я. <laughs> В собі була дуже впевнена дівчинка.
Так.
І єдине, що ми знайшли, це якась халабуда, там стояв лоточок, на якому лежали якісь там свинячі вуха чи щось таке копчене, але ж я вегетаріанка, та дійсно такий дуже пересмажений шматок тофу.
О, Боже. Я б не знаю навіть, що б я обирала.
Ну, я точно за тофу.
<laughs> В такій ситуації, так.
Я дуже голодна. Мені взагалі вже все одно, що з'їсти. Ну, тому що я втрачаю...
Але свинячі вуха ти їсти не хочеш.
Ні, втрачаю свідомість.
Так.
І дуже такий екзотичний е, хазяїн цієї лавки, в повному сенсі цього слова, мені каже, ну обирайте. Ну, я кажу, ну окей, тофу. Він каже, окей, бере цей шматок своєю рукою, бе, без, да, без цих одноразових рукавичок, Та кладе мені на тарілку.
Без рукавичок. Угу. І що ти з'їла?
З'їла.
І що з тобою було?
Я була дуже голодна. В мене був зашкварний рівень соляної кислоти.
А потім з тобою що було, Надя?
Нічого, тому що моя соляна кислота вбила все, що там було.
<laughs> На його руці.
Вона просто розірвала, да, всіх цих мікробів. Але ж це лайфхак. Якщо ви подорожуєте екзотичною країною, вам треба бути дійсно дуже голодними, щоб скуштувати щось незнайоме і, мабуть, дуже небезпечне.
Надя, я дуже люблю експерименти.
Але ж треба не повторювати.
А, я люблю нові враження, розумієш? Я рідко в той момент думаю про наслідки, тому що для мене це емоція, це дорогого дуже стоїть. Але з іншого боку, я ж розумна доросла людина. Чи варта та емоція того? Може, це просто моє безглуздя?
Ну, так. А що робити?
<laughs> Дякую, Надя, заспокоїла.
Ну, що робити? Не мандрувати, не шукати інших смаків або не цікавитись локальною кухнею.
Ну, окей, це ті самі питання, які я собі кожного разу задаю, коли в якійсь Індії або на Шрі-Ланці я намагаюся засунути свої ручки <laughs> у лоточок з чимось невідомим мені до цього моменту. Мої ручки, принаймні, не їхні, мої. Я своїм більше довіряю, у мене серветки вологі є завжди з собою. Але а, я думаю, що нам потрібні якісь лайфхаки, нам потрібні від освіченого медика якісь штуки, які дозволять нам не бути кілерами своїх емоцій і при цьому не бути кілерами свого фізичного тіла.
Ага, це гарна новина.
Що робити?
Угу.
Я сподіваюся, що зараз ти зможеш дати е, якихось кілька адвайсів, щоб ми е, могли бути впевненими в тому, що емоція залишається, і ми також залишаємося живі та здорові.
Ну, по-перше, треба бути дійсно голодним, коли ти їси щось незнайоме. Тому що головний протектор – це наша соляна кислота, і вона дуже багато може зробити, коли її достатньо.
Кислота перемагає.
Так, по-друге, ти можеш застосувати, ну, наприклад, трошечки, але ж міцного алкоголю, щоб це все допомогти стерилізувати внутрі.
Тобто це помічник соляної кислоти, про яку ти говориш, да?
Ну, так, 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 так.
Ще посилювач такий, да?
Можемо вживати якісь там кілери пробіотики, типа сахароміцети булардії, типа бацилус субтиліс. Вони вбивають інородні бактерії, вони живуть за їх рахунок, але ж вони friendly до нашої флори. Ну, це такий біологічний лайфхак.
Угу.
Ну, або вже там ризикувати, але ж мати, <laughs> так, але ж мати щось в нашій аптечці, щоб протектувати наслідки.
<laughs> Живи наповну! Ти маєш мати заздалегідь протекцію або після протекції?
Так.
Чи це дві різні речі взагалі?
Ні, ні заздалегідь. Ти ніколи не знаєш, що саме там у, у цій тарільці. І заздалегідь, ну, цей самий сорбент, він не допоможе. Ну, і, наприклад, він також абсорбує і корисні речовини.
Тобто ти маєш на увазі, що спочатку проблема, а потім е- вже паличка-виручалочка.
Ну, якщо так, не треба вживати антибіотики до контакту з їжею.
Я дуже, дуже люблю медичний цинічний гумор. Літаки. Я ненавиджу їжу в літаках. Вона має неприємний такий присмак якийсь для мене. Але коли ти летиш чотирнадцять годин на інший бік світу, то ти просто не можеш скасувати цей момент, або потрібно брати і перетворюватися на ту дівчинку-судочок, про яку ви розповідали, що з собою пхати з собою в, в ту валізу чи в сумочку.
Угу. Угу. Краще мати ці все одно там заморожений, а потім розігрітий сніданок, так, ніж свій бутерброд у сумці, який там з тобою літить вже чотирнадцять годин.
Сніданок або обід?
Краще буде їжа в літаку, тому що це сертифікований кейтерінг. Ну, тому що є логістична компанія, яка про те дбає, вона має дуже велику купу контрактів, вона не хоче ніяких там ризиків репутації. А твій бутерброд, він не має конкурентів.
Немає. <laughs> За ним не стоїть лізингова компанія, не стоїть страхова компанія. Що там ще може стояти за моїм бутербродом? Але або не стоїть, профспілка точно не стоїть за моїм <laughs> бутербродом.
Профспілка. Він не має конкурентів, він не має бекграунду. Знаєш, такий один єдиний, що хочу, то й роблю.
Добре, Надя, давай зробимо якесь самарі. Ризики в подорожі та як їх уникнути.
Ризики, по-перше, це, по-перше, інфекція, тобто це флора, фауна.
Банально не підхопити нікого собі в подорож.
Так, флора, фауна, тому тримайте руки чистими. По-друге, бути голодним, тому що це дійсно допомагає тілу розібратися з тим, що ви з'їли. По-третє, треба не забувати про профілактику. Це може бути крихітна, але ж міцна доза алкоголю, або пробіотики, про які я казала, або це вже наслідки, це треба там мати якісь там ентеросорбенти, якісь там протидіарійні, якісь там антисептик, антибіотик, який можна застосовувати, але ж порадитися зі своїм лікарем, тому що вони всі мають якісь там так, певні властивості.
Певні, певні властивості, да? Ти знаєш, у мене є ще один засіб. Ем, <laughs> не у мене, а колись в Індії одного разу торговець ласі побачив у мене в руці кокос, я намагалася купити в нього ласі.
О, Лася обожнюю.
І він сказав, що не буде мені продавати то ласі, бо я потім можу дуже сильно пошкодувати. Але потім він подивився на мене, подумав і спитав, в якого Бога ти віриш? І сказав, якщо, дівчинка, зараз ти помолишся своєму Богові, і віра твоя насправді міцна, то пий і нічого не бійся. <laughs> Це ще один...
Аллах нічого не бачить.
О, Боже. Ну, насправді зі мною нічого не було.
Ну, це вже трошки спіритуальних практик.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що ваша віра в здоровий спосіб життя, вона справжня. Я сподіваюся, що ваша віра у науковий підхід, у цивілізацію, у інтелект і у усвідомленість, вона ніколи вас не покине. Це програма PROAGE, Надя Крижановська, Анна Балінт. На сьогодні все, але ми постійно досліджуємо наше все, наше здоров'я та красу.
Зсередини, як це все влаштовано, щоб ми, а не хтось там зсередини, міг цим керувати.
Так.
Обіймаємо вас. До наступного разу.
Хто хазяїн? Я хазяїн. <laughs>
Па-па!
PROAGE на Просто Радіо. Щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. PROAGE. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо. Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.